Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 8 серпня. В Україні триває вже 166-та доба війни з агресором. Збройні сили України мужньо чинять запеклий опір російському вторгненню, рятують життя людей і захищають нашу землю. Південноукраїнський енергокомплекс в умовах воєнного стану працює у штатному режимі. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС стабільно виробляють електричну енергію для потреб країни та армії. Рівень надійності обладнання відповідає чинним вимогам. Персонал підтримує його безпечну експлуатацію на належному рівні. Порушення вимог радіаційної безпеки на промисловому майданчику АЕС і на прилеглій території відсутні. Протипожежний та екологічний стан не змінювався. Його рівень перебуває в межах чинних норм. Наш колектив продовжує допомагати в забезпеченні військових усім необхідним. Так, в рамках акції «Допомога захисникам України» ми вкотре передали для однієї з військових частин Збройних сил України, де проходить службу наш земляк, обладнання для зв'язку, прилади нічного бачення, коліматорний приціл, тактичні окуляри та біноклі. 50 балістичних шоломів першого А-класу захисту також передали нацгвардійцям. А один з наших працівників, Владислав Гончарук, благодійно виготовляє для бійців пауербанки. Маю наголосити, що персонал Південноукраїнського енергокомплексу з 2014 року допомагає тим, хто на полі бою героїчно захищає нашу державу і за чиїми спинами нам безпечно. Я вдячний кожному, хто докладає зусиль задля нашої перемоги. Тримаємо стрій за наше вільне майбутнє, за рідну землю. Слава Україні!